Так, друзі, всім привіт! Вас вітає My Равлик. Йдемо працювати. Так, дивіться. Ось наш маточник. Обов'язково не забуваємо обробляти від мишей. Це така зараза на зиму. Буде ховатися десь. Обов'язково обробляємо від мишей. Щоб ми спокійно могли працювати і знати, що в нас мишей немає. Так як ми в полі обробляємо, так само і обробляємо в теплиці. Ось так розкидаємо і будемо бачити, чи пропадають. Беремо обов'язково в рукавицях, бо миша чувствує запах. Так, і так як ви бачите, ми відпрацювали сезон хорошо. Все, що ми строїли, це крутили, все нас поставалося все це саме. Ви бачите, нічого не поламалося, все працює супер. Останеться так само на наступний сезон. І буде далі працювати. Дивіться, ще у нас які плани. Думаємо, що будемо утепляти, напевно, пол пінопластом обов'язково, щоб було тут набагато тепліше, бо з землі тяне. І, можливо, будемо забирати ось ці полки, будемо розширати, щоб більше влазило корексів. Бо ми розширили цей рік маточного стада з 550 кг на 1,5 тони. То треба буде працювати хорошо. Так, йдемо далі. Ну і так само, друзі, розкладаємо і теплиці. Ось так само від мишей. Там кожні 2-3 метри. Ну, коротше, по кругу. Щоб теж тут не було мишей. Бо якби тут земля, самі розумієте, що на зиму вони можуть сюди лізти. Тоді ми доложимо. Так, а йдемо, покажу, чим ми займаємось сьогодні. Дивіться, ми з дружиною займаємось сьогодні миттям столів. Як ви бачите, вже ми підкладали ламінат, так само його помили. І пластик у нас ось такий. Теж обичний пластик. Відпрацював теж сезон прекрасно. Йому нічого немає, він не пересох. Ну, нічого йому немає, в принципі. Ось дивіться, так само. А ну, включай мені. Змочуємо цей пластик ось так.
Виключай. І ось так мочалочкою ми їх вимиваємо. Ось дивіться, які вони після роботи, після сезону. Ось такі після равлики. Вимивається дуже легко. Сьогодні у нас потепліло трошки, на дворі плюс, то можна і попрацювати в теплиці. Так само ось от солі хорошо будемо вимивати столи зараз, бо так як весною ми зібрали мальок, то ми зразу перейшли до поля, випустили в полі, і якби тут не було коли вже займатися. А так як ми вже сезон відпрацювали, час у нас більше стало, можемо вже і працювати і в теплиці. А ну, включи. Ось так, бачите, гарно мочалочкою пошурував і водою ось так змив. І так само перевернемо на цю сторону. Включай. Так само зараз цю сторону вимиємо. Ми прошлого року теж думали, що краще покласти сюди на столи. Якби рейки, доски якісь думали, так само ламінат. А додумались, от такий пластик. Він там що там, стіни ним обшивають, ну, вагонка, виходить. Так, вагонка, да. Стіни, потолки ним обшивають. Ми теж подумали, він недорогий. І ось так придумали. І хорошо. Миється теж хорошо.
Так, ну, в принципі, все. Виключай. Так, ну пластика у нас ще є, що мити багатенько. Ми помиємо тоді пізніше. Ось так, дивіться, ми їх помили, вони зараз течуть. Ось так. Та він, можливо, десь і почорнів, але для роботи це нічого не впливає. Сезон, якби вони от працюють, буде. Ну, можливо, ще не один сезон вони працюють і буде хорошо. Якби на наступний сезон, в принципі, вже влажувати ну, багато чого не потрібно, як ви бачите, у нас столи осталися. Считай, ну, це все, в принципі, пооставалося, ну, так само рейки, так само ми цю шлангу різали для води на двоє, думали, для, ну, щоб сіль розставляти. Робили так, щоб було дешевше, бо можна було короба оці на проводку, але ми порахували, їх багато потрібно і теж це великі фінанси. Ми зекономили, порізали цю шлангу, двадцятка, по-моєму, да, на двоє, і так розкидали по столах. Да. Далі будемо, дивіться, помиємо стола, ось так само. А ну, включай мені. Так, друзі, ще покажемо, як ми миємо столи. Ось дивіться, які вони після того, як ми відпрацювали сезон, ось такі ще осталися у нас, ви бачите, в слизі, торф, ну, считай, болото. Ось такі у нас столи. Ми ще з них будемо робити, щоб вони були чистенькі. Гарно їх зараз розмочимо. Обов'язково ці кантики, де сіль стоїть, так само вимиємо. Рейки порозмочуємо. Піниться, ви бачите, як десь равлик повзав і остався, видно, муцин. І воно піниться. Ану, виключай будемо. Ось так. І беремо обичну щітку ось таку. І гарно проходимось.
Ось, бачите, як воно піниться, все одно, що як мила хтось додав. А це так піниться муцин. Ось так ми гарно його зараз вимиємо. Мити треба обов'язково, щоб тут нічого, ніякого бруду не залишалося. Бо якби ми хочемо, щоб була ікра і багато ікри, то треба вимити гарно стола, щоб равликам було теж тут комфортно. Там кусочки солі позабираємо. Так. І отак ми з дружиною сьогодні працюємо. У мене дружина зараз оператор. А я вам показую, який я хазяїн вимиваю столи. Так, ще одна у нас. Так, планочки помили, зараз ще ці так само.
Саме обов'язково ось цю сітку гарно треба вимити, щоб нічого тут не залишалося. Ось так. Присохало вже. Так. Так, ну що осталося з того боку. В нас стілець займає один, я думаю, з півгодини. Будь добрих. Але нам ж не потрібно зробити це все за один день. Ми можемо його і за тиждень помити, і за два, якби нам не горить. Ну, в принципі, якщо не буде морозів. Помив теплиці поки не палим, щоб не переводити даром дрова. А запалимо, напевно, десь з 1 березня.
Так, і так само ось з цього боку пройдемося гарно. Змиємо цю всю сіль. Ви бачите, дивіться, яке болото. Так, друзі, тепер це все змиємо. Як ви бачите, яке було, а тепер опять все таке, як було, як нове. Так, друзі, ну тоді ми його домиємо. Що то я трошки вже змерз на вечір. Треба, мабуть, робити перерву і йти пити каву. Ну, в принципі, на цьому все. Кому було цікаво, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Ми п'ємо каву і будемо працювати, напевно, далі. Всім пока.